Дівчатка, всім привіт! Іноді хочеться чогось ситного, поживного, тому пропоную вам приготувати разом зі мною чудовий м'ясний салат по типу олів'є. Інгредієнти вам добре знайомі, але на всяк випадок пригадаємо їх. Картопелька, куряча грудка, морква, яйця, огірки і зелений горошок. Починаю з зеленого горошку, треба позбавити його рідини зайвої. Я стіжую рідину, відставляю в стороночку і переходжу до нарізання картоплі. Міленьким кубиком нарізаю картопельку, складаю в кастрюльку. Далі дрібненько нарізаю моркву. Її додаю просто для кольору, так я в салатах не дуже люблю варену моркву, але ви можете робити як забажаєте за своїм смаком. Далі переходжу до курячої грудки, її я теж подрібнюю достатньо міленько, спочатку кубиком, а потім ще ножичком проходжуся, щоб її подрібнити на волокна. Все ретельно перемішую, щоб компоненти поєдналися, і подрібнюю варені яйця. Беремо з вами огірки. Можна обмежитися свіжими огірками, можна солоними. Я поєдную, у мене були солоні огірки і свіженький, тому буде таке, такий мікс огірковий. Зі свіжого огірка я завжди знімаю шкірку, бо вона трошечки така жорсткувата, вона не потрібна в салаті. Ще раз все ретельно перемішую, заправляю майонезом, перекладаю у салатницю і подаю до столу. Сподіваюся, вам сподобався цей простий рецепт. Смачного вам і до нових зустрічей!